По суті, все, що залишилось, так?
Да. І он дві чашечки. Все.
Так.
сорок п'ять років життя. Якось так. п'ятдесят процентов ожога у меня. <clears throat> Грудь, спина, две руки, ну это еще ничего. Ну, в общем, ну как сталося. Збирався на рибалку, на, на зимню, в'язав вудочки. Сидів там у кімнаті, коли почув перший вибух. Ну, вже, вже далеко не перший. І, ну, так проігнорував його. Коли, звісно, був другий, тоді вже за шість хвилин згоріла вулиця. Питався два рази вийти через хвіртку, ну ні, вона вже була тут горіла і була поплавлена дуже.